Ужгородці скаржаться на переповнені маршрутки, які не зупиняються на проміжних зупинках. Найважче потрапити в громадський транспорт зранку. Містяни кажуть, повз зупинки проїздять по три автобуси, а інтервали руху у години пік – двадцять-тридцять хвилин. Спеціалісти пояснюють, час затягується через змінені схеми руху, спричинені ремонтними роботами в місті, і переконують, щойно їх завершать, інтервали скоротять.
Мені здається, чотирнадцятий. От зараз очікую чотирнадцятого автобуса, його, ну, хвилин вже п'ятнадцять.
Запитала маршрутчика, коли остання маршрутка двадцять сьомого? До сімнадцяти годин. Та що то за графік роботи маршрутки двадцять сьомої? То нікуди не годиться. Це в суботу, ну хоча б до, до дев'ятнадцяти.
Після семи вже важче, але й тоді кожні півгодини буває. Так що можна сісти на маршрутки. Та інколи бувають, що переповнені, да. Ввечері так в пік, після шести.